Заміна тепломереж та реконструкція систем теплозабезпечення у Малині, реконструкція систем водопостачання у Коростишеві, ремонт каналізаційних очисних споруд у Радомишлі, а також введення в експлуатацію школи у Володарсько-Волинському районі – всі ці заходи були включені у програму економічного і соціального розвитку Житомирщини на 2012 рік. Цьому посприяв депутат обласної ради Володимир Пехов.
Це моя принципова позиція. Кожен депутат має бути адвокатом і лобістом того округу, за яким він закріплений. Люди мають знати свого депутата, а він їх проблеми, і робити все для їх вирішення.
За словами керівників вищезгаданих районів, Володимир Пехов чимало допомагає їхнім районам, сприяє економічному і соціальному розвитку.
І я дуже вдячна депутату обласної ради Пехову Володимиру Анатолійовичу за те, що він активно співпрацює з нами, переймається нашими проблемами і активно допомагає в вирішенні цих проблем. Саме в цьому питанні він долучився до вирішення цієї проблеми, і кошти на добудову школи Черняхівському району виділені.
Сьогоднішній день дійсно Володимир Анатолійович із коштів свого фонду досить сприяє Коростишівському районі. Так було здійснено підписку для наших інвалідів, 590 примірників Коростишівської, Житомирської газети. Підтримуються також, значить, всі заходи, які проводяться в нас в Коростишівському районі. Ми дуже вдячні за таку співпрацю із фондом.
Володимир Пехов також долучився до благодійної акції «Щасливі медяки», яка проводилася у приміщенні обласної ради. Кошти, виручені від неї, будуть направлені онкохворим дітям, які лікуються в обласному онкогематологічному центрі.